Вітаю! Я Патич Вікторія, учениця дев'ятого класу К З «Головківська гімназія». Хочу показати елемент ткацтва на справжньому діючому ткацькому верстаті. Коли в полі була перероблена вся робота, господиня сідала за ткацький станок і день, та навіть уночі ладнала верстками все – полотно, рушники, рядюшки. А де брала нитки? Для вас таємниця, а для мене ні. У нас на Поліссі навесні зацвітав льон блакитними квітами, а в серпень його збирали, обмочували, стебла розстеляли на полі, щоб сонце і роса працювали. Відділялися від костриці, їх надівали на гребінь, кужіль ниток розчесували за допомогою гребінки, приспівуючи: «Кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять». Нитку для прання фарбували природними фарбами. Найцікавіша – це фарба із червця. Чули про таку? Червець – це лісова комаха. Личинки жука розмножуються лише в червні, і у жінок було лише кілька днів, щоб зібрати їх. З них і виготовляли знамениту червлену, тобто яскраво червону фарбу. Славнозвісна фарба мала величезний попит іноземців. Візантійські купці спеціально споряджали по неї каравани до Києва. Навіть море, через яке пливли чужинці, назвали червленим. І тільки згодом вона стала чорним. Рецепт виготовлення тримали в глибокій таємниці. Під час ткання нитка містилася в човник. Вже сама назва говорить про форму знаряддя, яке зовні дійсно нагадує човен зменшеного розміру. Човник господиня протягувала через основу. Ретельно пучками пальців нитка прижималася та пересовувалася за допомогою берди. Готова тканина намотувалася на колодку та знімалася по завершенню ткання. І як результат отакий виходить килим. Сьогодні наша гімназія поставила собі за мету навчити сучасних дітей цьому старовинному ремеслу. І робимо ми це в межах грантового проєкту «Шпулька». Наш проєкт – це не просто навчання, це подорож у минуле, яка допомагає зрозуміти сучасність і зберегти нашу національну ідентичність через красу, створену власноруч. І ми, українці, є насправді унікальним народом, який зберіг свої традиції, звичаї, обряди навіть у двадцять першому столітті. Дякую за увагу!